Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо в гру Lineage два, серія ГМ проти РБ. У нас сьогодні незвичайний рейдбос, який не стоїть на одному місці, а гуляє по територіям. Зараз він появиться в кадрі. Сьогоднішній герой нашого, нашої серії — це Гордон. Він гуляє по території Годарта, Кетри та Варків. Дуже цікавий рейдбос. Агриться на прокляту зброю. Справжня його назва Knight of Destruction Gordon. Дуже прикольний рейдбос. Як бачимо, завжди бігає. ХП у нього чотириста тисяч, атака дев'ять тисяч, магічна атака шість тисяч, захист фізичний п'ять тисяч, магічний захист шість тисяч. Тобто доволі крутий він. Ми ж приступаємо до його фарма, бігти нікуди не треба. Побачимо, що нам впаде, тому що на різних серверах по-різному з нього падає. Як бачимо, він зразу порізав нам бафи. На деяких серверах взагалі немає ніякого дропа. Ось так він класно виглядає. Лицар. Є невелика історія. Лицар, який здавна блукає поруч із замком Годардом. Незважаючи на людську подобу, це демон, що вибрався на поверхню в пошуках чогось, що могло б збільшити його сили, чогось надпотужного та дієвого. Це активний монстр, чиє місце не може бути визначене точно. Як ми бачимо, доволі він потужний, крепкий, станить частенько. Ми йому ще навіть половинки не знесли. Знайти його трішки важкувато, але все можливо. Він нам ще порізав бафи, але йому це не допоможе.
Незвичний такий рейдбос. Я пам'ятаю, в наші часи ми на нього один раз ходили, а то просто прикалувалися, коли він проходив поруч з Годартом, заводили його в місто, і він агрився на всіх. Було кумедно. Ну, цілих чотири хвилини. Чому я раніше ним не користувався? Ось такий чудернацький звір. Хто це такий, не зрозуміло. Не вовк, не верблюд. Ще трішки залишилося. Ще би влучно попадати по ньому. Є лицар впав. Обладунок, до речі, в нього доволі крутий.
Нам ще щось навіть впало, тобто дроп на нашому сервері є. Нам упали кусочки на робу Аркани та кусочки на Demon Splinter. Доволі непогано, я рахую. Я взагалі не очікував, що з нього щось впаде. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Дякую, друзі, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Бережіть себе, ми зустрінемось в наступній серії на новому РБ. Пока-пока.